Ну так, чтобы мы уже поняли окончательно, что они конченые, вот просто конченые люди, да? Они просто конченые.
Тільки заради того, щоб у росіян розривалася срака, треба було записувати випуск в будівлі Трапезного собору Києво-Печерської лаври. Для тих, хто не чув або він не читає мій телеграм-канал, на ютуб-каналі «Реальна історія» вийшло відео, як Акім Галімов і Євген Клопотенко готують дванадцять пісних страв в Трапезному соборі Києво-Печерської лаври. Хто скаже, що в церкві можна тільки молитися, я покажу вам фотографію, як в цій будівлі єпископат Української православної церкви Московського патріархату неодноразово проводив свої заходи, тому цей аргумент не приймається. Я думаю, що Євген Клопотенко при всій нелюбові і любові всенародній до нього, це точно не гірше, ніж у ці чуваки проросійські в рясах. Сьогодні випуск буде присвячений образам почуттів віруючих, але спершу давайте згадаємо про важливу подію, яка трапилась на вихідних в Чечні. А далі продовжимо.
Модали дон, ще территория кем дон. Пять тысяч кем чудать, ну, за раз пять тысяч кем чудать, так ну пять тысяч кем я фаворит, так сказать.
Хьайна кхин иштта и болх бан хууш ца хилча, бежнийн вар хӀунда ца воьду ахь?
Літак, начинений вибухівкою, влетів в будівлю ОМОНа в столиці Чеченської республіки. З Кадирова насміхалися навіть російські блогери, бо навіть вони засвідчують, що погрози Дондона в Києві просто ігнорують. І нема будівлі. Але повернімося до питань релігійних. Забігаючи наперед, вкотре скажу, що я віруюча людина, але мої почуття прям так сильно <laughs> ні, ніщо задіти не може. Я поганий християнин, тому що я сміюся з жартів про Ісуса, вважаю, що в Бога прекрасне почуття гумору, бо він вигадав качкодзьоба, коалу. Коали хворіють венеричними хворобами і готують своїх дітей лайном. Ну це справді дуже смішно. Проте не так смішно, як дивитися, як через релігію, віру розриваються пердаки у росіян.
В приморском городе Дальнегорске вокруг установленного администрацией арт-объекта с инопланетянином и летающей тарелкой. В скульптуре местный иерей Андрей Васякин усмотрел оскорбление чувств верующих и потребовал ее срочно снести. Священник написал письмо мэру города, в котором назвал инопланетянина демоническим существом и напомнил, что в этом месте ежегодно проходит крестный ход и молебн.
У нас этих демонических существ больше, чем храмов уже в Дальнегорске. А когда в самом центре, вот когда напротив автовокзала люди приезжают в город и их там встречает демон, там, ну, это, мы считаем, что это кощунственно и неприемлемо там в православном государстве.
Демон встрічає. Зрозуміли, так? Те, що відбувається в Росії, це пряме свідчення того, що буває, коли церква лізе в справи державні і навпаки. Пройшла хресна хода через все місто, і все, от по цьому маршруту не можна ні матюкатися, ні навіть там, я не знаю, переписуватися смс-ками про вечірній секс зі своєю дружиною там, чи дівчиною, чи ким. Ні, ні, тільки, тільки молитви, бо тепер все це освячений маршрут, і не дай Бог там поставити пам'ятник інопланетянам.
Такой, ну, неоднозначная. Вот, вот если это оскорбляет мои чувства, как человека верующего, я не пойду на эту вечеринку, не пойду, выключу телевизор и так далее.
Так.
Но это стало вторгаться вот прям вот, ну, насильственно. То есть это публично стало, поэтому закон появился.
Угу.
Я не думаю, что он выполнил свою функцию. Если бы он выполнил, тогда бы мы перестали бы наблюдать такие кощунственные мероприятия. Они же продолжаются. А. По поводу, да. Кстати, новости вот с этим человечком и с летающей тарелкой, она такая же улыбку вызывает, действительно.
Бали сатани.
Справедливо было замечено, что, ну, у нас сказочных персонажей масса. Там есть одна деталь вот в той новости, которую как-то меня...
Так.
Угу. На этом месте проходили молебны.
Да.
То есть, видимо, это реакция не на то, что выставили человечков, а на, там, с летающей тарелкой, а на то, что некое место, которое было освящено и использовалось православными людьми, было таким образом изъято. А ну, то, что э, такой метод борьбы за это место, ну, видимо,
Угу.
Видимо, другого вони не знають як. В Росії найконченіших священників запрошують на різні події, панелі, в них беруть інтерв'ю, дають їм майданчики, про них роблять сюжети. В них священники, як у нас політики. Тобто у нас <laughs> немає такого, знаєте, веселого шоу-бізу, у нас там то землю жруть з трибуни Верховної Ради, да, то там Ляшко з коровами ходив. Ну, коротше, у нас люди дивляться засідання Верховної Ради, дивилися до повномасштабного вторгнення і, і, і тішились, коли там бійки якісь несуться, чи ще щось, коли там політики одне одного луплять. У нас політики роблять, у нас політики цей шоу-бізнес, да? А в Росії за відсутності цікавої і політики як такої, от, у них це все роблять священники. Священники роблять двіж, а люди за цим слідкують, І тішаться, часом не погоджуються, але, ну, яка різниця, погоджуєшся ти з чимось в Росії чи не погоджуєшся?
О бездетных рассуждал и протоиерей Борис Кривоногов. Он призвал государство не помогать таким парам с искусственным оплодотворением, проще говоря, ЭКО. По словам священника, проблемы с зачатием у девушек связаны не с медицинскими показаниями, а с половой распущенностью.
Когда девушка начинает жить рано половой жизнью, в христианстве называется грех и половая распущенность. Применяет контрацептивы, особенно гормональные. Затем, как это у нас говорят, все-таки залетело, она делает аборт один, второй. Затем проходит время, она встречает любимого человека, но забеременеть не может.
І тому, на думку цього священника, під тривожну музику на телеканалі ен те ве, ну, вона і не має права отримувати ЕКО, бо, ну, надо було раніше думати і народжувати, коли в тебе не було грошей, можливості і не з тим чоловіком. Ти що, тупая, не понімаєш, чи що? Але пальма першості серед росіянських кончених попів, її тримає, звичайно, Андрій Ткачов, цю пальму. Я вам купу разів вам показував його, розповідав, але, можливо, хтось вперше дивиться наші випуски. До речі, неважливо, скільки і коли ви нас дивитесь, треба лайкати і підписуватись на канал, писати коментарі на всіх випусках. Це дуже-дуже важливо, і зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Тиць, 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 це три кнопочки, не так важко. Так от, Андрій Ткачов, він колишній українець. Він, якщо я не помиляюсь, навіть народився у Львові, але потім вчився в якомусь московському там університеті оборони на воєнного пропагандиста, а потім пішов в священники. Уявляєте, який збіг обставин. В часи Майдану він проклинав протестувальників, тому йому довелося втікти до Росії, і там він остаточно йобнувся.
По соцсетям разлетелась проповедь иерея Андрея Ткачева, настоятеля храма Живоначальной Троицы в Хохлах. Священник объяснял прихожанам, что человек – это храм Божий, а посему осквернять свое тело – это то же самое, что осквернить тот самый храм. Татуировки на теле Ткачев сравнил с вандализмом, но больше всего досталось беременным женщинам, которые решились на аборт. Их он назвал трупоморками, а их чрево – расстрельной комнатой.
А если мама убивает дитё, то это какая-то трупоморка какая-то. Это камера пыток, в которой убивают живого человека.
Ну, людинка е, дбає про людське життя. Далі ви побачите, чому я сказав саме так зараз. Ми не будемо з вами сперечатися з приводу абортів. Я вважаю, що це право жінки вирішувати, її тіло, її діло. Точно не церкви і точно не Андрія Ткачова, бо він є бобо.
Он жестко прошелся по замужним женщинам, у которых нет детей. По мнению священника, ежели дама не кормила грудью, то грудь эта ей и не нужна.
Женщине дана утроба, чтобы рожать. И грудь дана, чтобы кормить. Она всю жизнь прожила, не кормила грудью, зачем эта грудь ей нужна? Лучше бы ты была мальчиком.
Ну правильно, ну зачем бесполезное все?
Уявіть лише, як цього чувака порве на скільки православних хрестів одночасно, коли він дізнається, що жінка в Україні може свідомо відмовитись від грудного вигодовування, і це абсолютно цивілізована практика в світі. Тобто в нього ж буде здвиг по фазі: грудь, щоби корміть, а тут уже й дитину народила, а не захотіла через різний перелік причин вигодовувати. Але, в принципі, от що про цивілізаційний розвиток взагалі може знати цей дегенерат? Послухайте, будь ласка.
Без молитвы шашку не обнажать, ружья не заряжать. Это нужно сейчас, это наука побеждать, она ж там из этого состоит. Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, и потом, ух. Не потому, что хочется, а потому, что надо.
Тому, коли якісь росіяни розповідають мені, що записаний випуск про різдвяний стіл у Трапезному соборі, де нещодавно свої проросійські наративи штовхали єпископи У П Ц М П на соборах, це не ок, то я такий, так може ще якийсь випуск запишемо в цьому соборі?
В отношении э, трапезной и кулинарного шоу. Вы знаете,
Вибачте за якість звуку, це от у них там якийсь був глюк, і тому так записалось, але контекст буде зрозумілий.
мне кажется, уже все давно поняли, что мы имеем дело с богоборцами. Ну так, чтобы мы уже поняли окончательно, что они конченые просто. Вот просто конченые люди, да, с которыми вообще нельзя иметь дело. Ну, они же э, провели это шоу э, на основании того, что они считают, что Киево-Печерская лавра – это музей. Ну, а, соответственно, если это музей, то можно проводить там все, что хочешь, в том числе и кулинарные шоу. Ну, так, чтобы уже не только весь мир понял, что вы конченые, а чтобы уже и украинцы поняли окончательно, что вы конченые, ну, дайте тогда э, право вот этой вот э, симпатичной женщине, э, директору музея Голодомора, провести такое же шоу у себя. Ну, это вообще, это вообще как вообще? Ну, я, честно говоря, даже не знаю, как это все можно комментировать. Ну, просто еще раз подчеркиваю, может, третий раз скажу, они просто конченые.
Ну і насамкінець, якщо вас, як православного, ображає запис цього відео в будівлі храму Трапезного собору, то згадайте, що десь в якомусь львівському костелі Жадан лижеться з Христиною Соловій на камеру і через це в судомах крутить католиків. А поки що переносимось в Донецьк, там нарешті нормально зажили при Росії.
Ой, ну. Уважаемый Владимир Владимирович, Я жительница города Донецка, проживающая по улице Куйбышева, дом двести два, второй подъезд. У нас восемнадцатого июня две тысячи двадцать второго года был обстрел нашего квартала. Нам в дом, во второй подъезд, было прямое попадание.
Восемь лет бомбили Донбасс, а прилетіло лише в двадцять другому. Як так?
Обрушились лестничные марши на пятом-шестом этажах. Обру-, раз-, разрушился лифт. Жильцы, проживающие на верхних этажах, пробираются в свои квартиры через соседний подъезд, по крыше, с продуктами, с во-, с баллонами воды. И так на протяжении двух с половиной лет. Просим вас помочь нам, так как местные власти нам уже помочь не, не, не могут.
Так якраз місцева влада, про яку ви говорите, вам і допомогла. Місцева влада – це Пеніс Душилін, якого призначив туди Путін. І тепер в колись найбагатшому, найзаможнішому місті України блогери рекламують галоші.
Зимние калоши уже в Донецке в четырех цветах. Зеленый, черный, синий и вот такой вот тут винный, как у меня рубашка. Я уже подготовил себе калошу сорок четвёртого размера за семьсот сорок рублей, и я хочу померить ее. Насколько интересная обувь была придумана. То есть представьте, раньше нужно было носить валенок, а здесь удобно, хорошо выйти на, допустим, за хлебом, выйти в огород, походить, допустим, по Донбасс-арене.
Звичайно, Донбас-арена зараз в такому стані, що тільки в галошах там можна ходити. Друзі, я не втомлюватимусь вас просити задонатити на збір для сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, щоб у цей дебіл, окрім Донецька, взагалі нікуди в житті не міг поїхати. Тому що з руським міром приходять отакі кончені блогери, а між нами і між цими блогерами і їхніми калошами якраз стоять З С У, яким ми маємо з вами допомагати. Нам залишилось зібрати сто тисяч на два дрони. сто тисяч гривень – це третина від суми, тобто ми вже дуже багато зібрали завдяки вам, але треба ще дедлайн у нас до п'ятниці, бо тоді підрозділ заходить вже на позиції. Будь ласка, давайте до цього часу ми, хто скільки зможе, закиньте, я, я вас дуже прошу. Якщо кожен, хто дивиться це відео, надішле по десять гривень, то ми його закриємо ще, я не знаю, ще до ранку цей збір, так? Тому номер картки, лінк, я все лишаю в описі під відео. Хочете, там, наведіть камеру на екран, ви бачите ку ар-код, він теж вас перекине на банку. Це дуже важливо, підтримайте, будь ласка, ми тим часом ідемо далі. Срач і розруха – це норма для Росії. Те, що відбувається зараз в Донецьку, якщо ми приберемо війну, да, от Війну за дужки якось кудись перенесемо, да, то дуже багато міст в Росії виглядають так, як Донецьк, хоча там бойових дій ніяких не було, там просто була Росія. Тому переносимось до Росії, де срач і розруха – це норма.
У нас предновогодняя уборка. Артем, правда, сидит, не помогает. Ну ладно. Сейчас я выгребу вот эти цветы, которые здесь проросли. И, в принципе, будет уже более-менее нормально, потому что они тоже подванивают. Ха, Алексей повесил у себя в комнате гирлянду. Вот такая вот красота. Ну, уже, в принципе, дух Нового года чувствуется. Вот, видите? Еще елку поставим, сходим за ней в лес, поставим где-нибудь елочку, и будет у нас красотулька дома.
Красотулька буде. Це, знаєте, моя мама постійно мені казала, що в мене срач в кімнаті. От, то що ти тепер скажеш, мама? <laughs> Срач – це точно щось інше слово після цього відео. Я знаю, що ви сьогодні точно не молилися, тому за це показую вам це відео.
А мы со Степашкой хотим сказать.
Спокойной ночи, девочки и мальчики. Держим ушки на макушке.
Спасибо.
Спокійної ночі вам, шановні <laughs> глядачі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вкотре вам нагадую, що треба лайкати і підписуватись на канал і взагалі підтримувати Сили оборони України. ку ар-код знову ж таки висить для цього. І приходьте завтра, у нас завтра буде новий випуск. Поставте дзвіночок біля кнопки підписатися, щоб його не пропустити. Вам просто вискочить на вашому там телефоні, чи де ви там дивитесь, сповіщення, що у нас є новий випуск. Побачимось! Всім па-па!